Друга сотня, рівняйсь! Струнко! До звіту, глянь!
Йде Волинь, Карпати йдуть, над Дніпром скипає лють, степ козацький знає путь, України горда суть, за свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, сто десята йде у бій, міць душі тримає стрій в час тривожної імли. Ми постали, ми змогли, стяг звитяги пронесли, ітимем далі.
Хтось вчора грав, хтось вчора не грав, але сьогодні пограють всі. І декілька, скажімо, слів про техніку безпеки, правила поведінки і взагалі правил поводження зброї, щоб ви це знали. Тобто я зараз про цю зброю буду розказувати буквально два слова, як про бойову.
Я пішли за свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, сто десята йде у бій, міць душі тримає стрій. Ми поєднані в однім, нам
Струнко, до звіту отаману, глянь! Пане отаман, Славутська Січ на урочисте закриття всеукраїнської дитячої військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» вишикувано. Бочужний Микола.
Слава Україні!
Спочинь!
Оголошую всім подяку за проведення заходу. Зараз переходимо до самого відповідального етапу підведення підсумків.
дівка за дім, був Донецьк є своїм, зачекався рідний Крим, за свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, сто десята йде у бій, міць душі тримає стрій, за свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, сто десята йде у бій.
Рій переможець отримує почесний кубок та цінний подарунок.
Два, три.
Міць душі тримає стрій.
Слава Україні! Україна! Україна! Україна!
Джури! Ми! Разом! Сила! Джури! Ми! Разом! Сила! Джури! Ми! Разом! Сила!
Таборування пройшло на надзвичайно високому рівні. Всім хочу виразити подяку, оголосити подяку керівникам закладів, Бунчужому Миколу Володимировичу, керівнику управління освіти і всім, хто допомагав проведенню цього заходу. Діти надзвичайно підготовлені, надзвичайно організовані, надзвичайно позитивні. Батькам слова величезної вдячності за теж підготовку діток. Все буде Україна. Нам є ким гордитися, нам є за кого воювати, нам є кого любити, кого шанувати. Слава Україні! Все буде Україна!
Щоб зустрілися ми знов, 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 щоб зустрілися.